Американські друзі дають нам можливість два роки боронити нашу державу, вірити в свої сили, звичайно, отримати відповідну техніку, озброєння і взагалі будь-яку допомогу. І сьогодні ми говоримо про передачу шістдесяти шести автомобілів для підрозділів Національної поліції України, дев'яти три де сканерів, які сканують поверхню землі. Ми говоримо сьогодні про передачу двохсот п'ятдесяти дронів, і ми говоримо сьогодні про великий пакет допомоги, який надходить до Національної поліції України, ну і паралельно, звичайно, до Державної прикордонної служби.
This handover event is a testament to the unwavering commitment of the United States to justice for Ukraine.
Сьогоднішня передача цих автівок є свідченням того, що Сполучені Штати дійсно підтримують Україну на шляху до правосуддя, до покарання за усі відповідні злочини.
Today, before you, is just a small sample of the assistance we are providing daily to those that seek to hold Russia accountable for her.
І, по суті, це тільки невелика частина тієї підтримки та тієї допомоги, котру ми надаємо вам.
We provide this assistance to ensure your units and you can efficiently and safely collect evidence and documents for the world, the crimes committed in Ukraine, and most importantly, to ensure Russia is held accountable for these crimes.
І ми, власне, надаємо таку допомогу для того, щоб ваші підрозділи, щоб ви якомога легше та якомога безпечніше мали змогу збирати докази та доводити світові ті жахливі воєнні злочини, котрі скоює Росія тут в Україні.
Many of the war crime investigations take place near or at the front lines at enormous risk to investigators.
Дуже багато слідчих дій ведеться безпосередньо біля лінії зіткнення, і таким чином ми визнаємо ту сміливість, котру ви проявляєте, і, власне, ту жертовність також.
I want to take a moment to honor the bravery and sacrifice of the investigators who have courageously carried out their duties in the face of this very grave danger.
Адже сьогодні ми хочемо подякувати та вшанувати пам'ять тих чотирьох слідчих, котрі загинули, виконуючи свої обов'язки, і знову ж таки відзначити їхню хоробрість та хоробрість України у цій війні.
Together with all of Ukraine, we mourn the loss of four investigators who tragically lost their lives near the front lines. We also extend our heartfelt wishes for a speedy recovery to the seventy-eight investigators who were wounded in the line of duty.
Також наші серця із тими сімдесяти восьмома слідчими, котрих було поранено при виконанні своїх обов'язків.
The resilience and determination they have shown and you show every single day are truly commendable.
І хочу відзначити, безумовно, їхню стійкість та їхню відданість. У перші тижні мого прибуття сюди, до України, пан міністр Клименко, тоді ще у ролі очільника Національної поліції, супроводжував мене до Бучі і тоді розповідав мені, що трапилося, що, власне, зараз, яких заходів вживає Національна поліція.
That in my first trip to Bucha, in the first couple weeks that I arrived in Ukraine, actually Minister Klymenko, when he was the chief of the police, was kind enough to accompany me and tell me personally about what happened, what was found.
Від імені посольства, від імені президента знову підтверджую нашу готовність підтримувати, допомагати Україні з тим, щоб справедливість восторжествувала, щоб дійсно восторжествувало правосуддя.
These terrible crimes, these war crimes, violate the very principles on which our societies, democratic societies, are built: respect for human dignity, justice, and the rule of law. Yet too often the victims of horrific atrocities are left without recourse, without justice.
І таким чином наша співпраця триває якнайякісніше.
Національна поліція України дійсно надзвичайно високо цінує ту підтримку і допомогу, яку ви надаєте фактично з моменту створення Національної поліції з п'ятнадцятого року. Особливо відчутно це в період повномасштабного вторгнення, в період війни. І сьогодні ми зібралися тут і отримує Національна поліція достатньо велику кількість автомобілів, які, я можу вас запевнити, будуть направлені до тих регіонів, де прифронтових, де йде війна. І те обладнання, яке сьогодні надається, воно надзвичайно важливе, воно нам надасть можливість в першу чергу зберігати наших людей, зберігати колег. Ми всі знаємо, що після прильотів ворог на протязі обрав таку тактику певний час, на протязі там п'ятнадцяти-двадцяти хвилин повторно наносить удари. На жаль, були і жертви. Ці три де-сканери і квадрокоптери дозволять ефективно, якісно і швидко, саме головне, фіксувати всі наслідки. Це нам дозволить максимально притягнути нашого ворога до відповідальності. Сполучені Штати Америки – це найбільший наш партнер. Це відчутно. Дякую вам. Разом до перемоги.
Хочу сказати, що кожен такий дрон,
I would like to mention that every drone like this equipped with the heat vision system, thermal vision system.
він обладнаний тепловізійною системою. Він охоплює достатньо велику площу і може працювати, що головне, в нічний час.
It would cover a big area, and it can work at night time, what is of great importance for us, because usually the shellings are taking place to scan
Тому що, як правило, обстріли проходять в нічний або вранішній час. Тобто, да, тут паралельно ми використовуємо дрони і ці сканери для того, щоб сканувати три де
these drones and these scanners in order to have a three D picture.
місце злочину. Д Н К-лабораторія сама, да. Це якраз Енді і є.
Це вперше в Україні, де на базі М В С створені такі центри, який дозволяє ефективно, цілодобово двадцять чотири на сім здійснювати моніторинг за безпекової ситуації в країні.